Доброго дня, шановні колеги! Я Максим Токарчук, регіональний агроном Департаменту насіння Центрального регіону компанії Corteva. Сьогодні ми поговоримо про ключові особливості, які потрібно врахувати при посіві кукурудзи. Перш ніж розглядати технологію вирощування кукурудзи, давайте звернемо увагу, які ж біологічні особливості кукурудза має. В першу чергу це субтропічна кліматична зона походження даної рослини, тобто кукурудза є теплолюбною рослиною. Для неї характерним є мінімальна температура проростання плюс 10 градусів. Навіть холодостійкі гібриди починають свій активний ріст та розвиток при температурі повітря не менше плюс 15 градусів. В цілому ж оптимальний температурний режим для кукурузи – це температура в межах 20-25 градусів. Температура 30 градусів і вище є вже критичною для росту і розвитку рослин кукурузи в періоді вегетації. Для того, щоб, колеги, не стикатися на ранньому, так сказати, етапі вирощування кукурузи з проблемами сходів, тобто коли вони скручуються в ґрунті, не ростуть вертикально, у них бічний ріст, всі ті проблеми, які ви бачите на фотографіях, пов'язані з тим, що насінина кукурузи попала в непрогрітий ґрунт і не витримані оптимальні температурні режими посіву. Тож ми рекомендуємо зубовидні гібриди висівати при температурі ґрунту на глибині заробки насіння плюс 10 градусів. Зубоподібні та кременистоподібні гібриди рекомендуємо висівати на глибині загортання ґрунту при температурі плюс 8 градусів. Чисто кременисті гібриди можна висівати при температурі плюс 6 градусів на глибині загортання насіння з тенденцією до того, що температура найближчими днями буде збільшуватись. Проте намагатися потрібно висівати сівбу, не наражаючись на додаткові можливі ризики, пов'язані з температурним режимом. Які ж бувають ризики раннього посіву, ми спробували змоделювати на своїх гроупоінтах. Це дослідні ділянки, які ми застосовуємо для того, щоб дослідити певні польові ситуації або ж проблеми, які виникають у наших клієнтів. Пов'язуючи дослід з даною тематикою, ми моделювали пошкодження посіву на ранніх етапах розвитку рослин кукурузи. Тобто, яка була методика? У нас були ділянки, де ми знищували вегетативну частину рослин кукурузи у фазі двох листочків, у фазі чотирьох листків, у фазі шести справжніх листків та у фазі восьми справжніх листків. Метою даного досліду було змоделювання та пошкодження рослин кукурузи в різні фази та оцінка реакції рослин на даний стрес, та оцінити також здатність рослин до відновлення і наскільки їхня врожайність була низькою чи залишалась на тому ж рівні. Результати ми отримали наступні, що на ділянках, де відбувалося знищення рослин до Фази 5 справжніх листків не було відмічено істотного зниження врожайності. А на ділянках там, де рослини пошкоджувались у більш пізніші фази, тобто 6 і більше справжніх листків, відмічалось різке зниження врожайності порівняно з контролем, становило до 50% різниця врожайності. Це пов'язано з тим, що точка росту кукурузи виходить на поверхню десь близько у фазу 5 справжніх листків, і таким чином, допоки вона знаходиться в ґрунті і є неушкодженою, рослина навіть при повній знищеній вегетативній частині відновлюється та не знижує свою врожайність. А коли пошкоджується точка росту, тобто в більш пізніших фазах, коли вона виходить над поверхнею ґрунту і пошкоджується, ми відмічаємо те, що втрати врожаю будуть неминучі. Також є ситуація, коли у нас пошкоджується вегетативна частина, але точка росту залишалась незнищеною, тобто це більш така імітація граду, то все рівно такі рослини також відновлювались і зниження врожайності відмічалось на рівні 15%. Тож, колеги, в першу чергу при будь-яких ситуаціях, які виникають на полі, тобто пошкодження рослин, потрібно звертати увагу те, наскільки пошкоджена точка росту в таких рослин. Також потрібно звертати увагу, що останнім часом у нас різко змінюються кліматичні умови. Тобто клімат стає більш різко континентальним, тобто характеризується тим, що відбуваються весною, а особливо кінець квітня, початок травня, різкі коливання температур, тобто ми вже отримуємо сходи на полях, але температура є нестабільною, виникають короткочасні заморозки, які негативно впливають на наші молоді сходи рослин кукурузи. Отже, які негативні явища ми отримуємо на полях, коли у нас відбуваються коливання температурних режимів? В першу чергу це переохолодження під час всмоктування вологи насіниною, це холодовий стрес у більш пізніших фазах після етапу проростання до формування перших справжніх листочків та пошкодження морозом після сходів, коли рослини повністю втрачають вегетативний апарат і листову масу. Які ж наслідки переохолодження під час процесу бубнявіння? В першу чергу спостерігається руйнація клітинних мембран, що призводить в свою чергу до деформації корінців, викривлення пагонів. Навіть бувають рослини, які утворюють листки під поверхнею ґрунту. Це все пов'язано з тим, що в ґрунті тепліше, аніж над поверхнею, і рослина залишається в ґрунті і не спішить виходити на поверхню. Таким чином уповільнюється ріст як вегетативної, так і кореневої системи рослини, підвищується ризик пошкодження хворобами, та в цілому організм рослини витрачає енергію додаткову на проростання. Для того, щоб уникнути такої ситуації, ми в компанії проводимо дослідження кожного гібриду на реакцію до холодного пророщування в лабораторних умовах, так званий холодовий стрес-тест.
Він полягає в тому, що кожен гібрид у нас пророщується за критично низьких температур, близько плюс 4 градусів Цельсія. І таким чином ми оцінюємо реакцію гібриду на такі умови пророщування. І виходячи з даної реакції, будується так зване ранжування гібридів компанії Corteva, бренду Pioneer, згідно так званого Pioneer стрес-тесту. В цілому в кожній групі стиглості ми отримуємо гібриди, які стійкі, більш стійкі до холодного висіву, та ті гібриди, які менш стійкі, і їх потрібно все ж таки висівати в оптимальні терміни, в першу чергу по температурному режиму. Тож дану інформацію мають як і торгові агенти, так і ми, тому звертайтеся, якщо вам потрібна інформація стосовно ранжування гібридів згідно Pioneer стрес-тесту. Варто ще декілька слів сказати про дію низьких температур на сходи рослин кукурудзи. У випадку, коли ми отримаємо ситуацію на полі, що температура повітря знизилась нижче 12 градусів, це може призвести до уповільнення росту та розвитку вегетативної частини рослин та кореневої системи. В цілому ж уповільнений ріст кореневої системи призводить до того, що рослина змінює своє забарвлення. Воно може ставати як фіолетове, так і оксамитове. Це пов'язано з тим, що коренева система не здатна засвоїти на даному етапі фосфор з ґрунту, тому що він при низьких температурах також стає недоступним для рослини. І наше рішення на цю проблему таке, що потрібно обов'язково в рядок давати хоча б 10-12 кг діючої речовини фосфору безпосередньо при посіві кукурудзи. В цілому ж це поліпшить ситуацію, тому що безпосередньо та необхідна мінімальна кількість фосфору буде біля кореня рослини, і таким чином рослина переживе оцей період негативної дії температури. Жовтувате ж листя також рослина може формувати протягом похмурих днів, коли у нас немає достатнього сонячного світла, прохолодні температури. Таким чином рослини відбувається дефіцит азоту, і вона має такі знебарвлені листочки, близькі до білого. Тому для швидкого відновлення та відходження від стресу такі посіви доцільно підживлювати азотом в нітратній формі. Інколи буває, що наші молоді сходи потрапляють під дію саме морозу, тобто різке зниження температури навіть до мінус 2 градусів здатне пошкодити молоді тканини рослин. В цілому ж ступінь пошкодження від приморозку залежить від тої фази розвитку рослини, яка потрапила під стрес. Як правило, точка росту на фазі розвитку трьох листочків у кукурудзи ще знаходиться в ґрунті, таким чином вона не пошкоджується. Але якщо у нас рослини знаходяться в більш пізнішій фазі, то варто звертати на те, чи пошкоджена точка росту. Тому що в цілому подальше відновлення рослин залежить від того, наскільки пошкоджена точка росту в рослини. Але шляхом поперечного розтину ми спокійно можемо дослідити її. Якщо вона біла, без жодних відтінків, це означає, що точка росту жива в рослини і така рослина відновиться. Якщо ж точка росту в рослини потемніла або такого вже коричневого забарвлення, це значить, в подальшому такі рослини будуть вже випадати з посіву. Тож завжди існує в таких ситуаціях питання, пересівати чи не пересівати поля. В цілому наша рекомендація наступна. Потрібно оцінити ситуацію на полі, наскільки вона є рівномірною та критичною, визначити фактичну густоту. Не варто пересівати поля, якщо ми встановили, що на полі рослин близько 40-45 тисяч на гектарі. Як правило, якщо ми такі поля пересіваємо, то це буде гірше, тому що ми не компенсуємо втрачений період вегетації, а це близько 4-6 тижнів вегетації культури. І ми матимемо більшу таку затратну частину, врожай не компенсує нам цю затратну частину. Якщо ж під час заморозків усі рослини були в одній фазі і навіть повністю були знищені вегетативні маси, то зниження врожайності на таких посівах відмічається до 5%. Якщо ж рослини були в різних фазах розвитку, то зниження врожайності в нас буде відмічатися на рівні 10-20%. Тому, як правило, пошкодження кукурудзи морозом має більш такий візуальний ефект, аніж фактичний на зниження врожайності. Тому завжди не потрібно поспішати в цьому питанні. Якщо у нас склалась така ситуація, що рослини пошкоджені морозом, потрібно декілька днів почекати, а потім уже приймати остаточне рішення. Але задля того, щоб полегшити прийняття рішення щодо доцільності пересіву, варто скористатися калькулятором від компанії Corteva Україна, дозволить розрахувати планову врожайність та виручку без пересіву та за умов пересіву. Тому в цілому ви можете його встановити на свої телефони і використовувати за потреби. Отже, які ж загальні рекомендації щодо посіву кукурузи ми відмічаємо? Якщо весна у нас рання та прогноз сприятливий, починаємо сівбу з ранніх гібридів, так, щоб більш пізніші гібриди потрапляли в оптимальні терміни висіву. Якщо відбувається посів у нас в більш пізніші терміни, втрати пізніх гібридів будуть більш істотніші, тому їх треба сіяти в більш ранні та оптимальні терміни. Тому якщо у нас погода несприятлива, погода мінлива, то починаємо висівати більш пізніші гібриди. Також рослини кукурудзи розвиваються краще та мають більш високий потенціал врожайності, якщо їхній вегетаційний період розвитку припадає на більш прохолодні та вологі місяці травня і червня. Ну і ранній посів у нас забезпечує те, що цвітіння і запилення також у нас починається трішки раніше, що знижує ризик потрапляння цієї фази на період відсутності опадів та посухи. Отже, загальні висновки по даній тематиці. В першу чергу, для того, щоб знизити ризики, пов'язані з похолоданням, важливо дотримуватись оптимальних термінів посіву, тобто коли ґрунт прогрівається у нас до 10-12 градусів. Якщо ж висіваємо рано гібриди, то нам потрібно їх оцінювати в площині холодового стрес-тесту, тобто піонер стрес-тесту.
Дуже важливо отримати дружні сходи на етапі висіву, тому що відставання сусідніх рослин по фазах розвитку буде призводити до внутрішньовидової конкуренції між рослинами, що негативно вплине на кінцевий врожай. Потрібно також застосовувати збалансовану систему добрив. Якщо ж у нас сильно листова поверхня пошкоджена в рослин, потрібно підживлювати азотом в нітратній формі. Якщо ми вносимо страхові гербіциди, то потрібно не забувати про ті листочки, які вже відмерли, і також їх враховувати, щоб правильно визначити фазу розвитку. В цілому густота 40 тисяч на гектар є критичною. Якщо у нас рослин на полі знаходиться менше, то доцільно прийняти рішення про пересів. Шановні колеги, дякую за увагу, бажаю гарних врожаїв та перемоги!